Від 20 лютого життя в Києві та взагалі в Україні ніколи не буде таким, як було раніше. Вранці екстремісти штурмували кордон правоохоронців. Беркут та внутрішні війська відступили. Але у ході подій з двох сторін численні жертви. Швидка допомога не встигає відвозити поранених. І цей потік не припиняється. На Майдан поранених від барикад відносять щогодини. Бунтівники твердять, що основних втрат зазнають не від беркутів і внутрішніх військ, а від нібито снайперів, яких бачили на всіх будівлях центру столиці, на кабінеті міністрів, готелі «Україна», вулиці Інститутській.
И он здесь с самого начала, с ноября месяца он здесь. Со Львова он.
Люди в критичному стані без пам'яті, не розуміють, яка в них група крові. Ми не можемо навіть допитатися, як їх звати, вони без пам'яті. Дуже страшні вогнепальні поранення. На жаль, скоро не може доїхати, бо дуже перекриті дороги передають. Коли виносили при мені чотирьох трупів, винесли чотирьох трупів, тільки понесли, ми прикривали, думали, що це ще живі, бо з голови текла кров. На жаль, виявилися мертвими.
Офіційно в Києві надзвичайного стану не запроваджено, але з наших власних джерел, наближених до правоохоронних органів, повідомили, що це цілком можливо і статися може будь-коли. Починаючи з другої дня, з центральних районів столиці почали евакуювати людей. Метрополітен стоїть, мости на лівий берег столиці перекрито. Таксі не їдуть навіть за потрійну ціну, банківські установи та більшість банкоматів не видають готівку або взагалі зачиняються. На автозаправках та у магазинах величезні черги. Також нещодавно призначений голова міськадміністрації Володимир Макеєнко заявив про вихід зі складу партії регіонів, але пообіцяв підтримку Києву в якості голови КМДА попри все.
Людське життя має бути найвищою цінністю в нашій державі, і ніщо не може суперечити цьому принципу. В підтвердження своїх слів я прийняв рішення вийти з лав Партії регіонів та взяти особисту відповідальність за життєдіяльність міста Києва. Жодна влада не варта людських жертв, жоден олігарх не загинув, жоден політик не загинув. Я як керівник Київської адміністрації займаюся похованням десятків трупів простих людей щоденно. Моя найвища мета – зберегти людське життя українців. Я буду виконувати обов'язки голови Київської міської державної адміністрації до тих пір, поки мені довіряє народ України. Іншого шляху нема.
В пресі постійно з'являється інформація щодо ситуації в Києві, яка потім не підтверджується. Адже все змінюється миттєво. Відтак, у разі, якщо ваші рідні або знайомі перебувають у столиці, ми закликаємо всіх зберігати спокій. Тетяна Овіннікова, Андрій Колібаба, Київ. Події.